І так, усім привіт, привіт. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт Хардкор. У мене є вже сім, ой, точніше карта, я її зараз просто пересоздаю, та і все. Все, ми зайшли. Я вже бачу каньйон, так що зараз швиденько будемо добувати дерево та побіжимо в каньйон. Я надіюсь, що там нікого не буде, тому що помирати я люблю. Тут от на оборот зовсім наперекосяк все. Мені наоборот не потрібно вмирати. Швиденько робимо собі кам'яне кайло. Ой, дерев'яне кайло. Та добуваємо каміння. Кам'яний вік, досягнення. Швидесенько добуваємо каміння. Все. Дев'ять. Скрафту. Крафтимо пічку. Та й все. Побігли далі. Достраємося звідси. Потрібно вбити пару вівць, щоб була їжа. Я, я даже і вже не побачив, що це не вівця. Ну, та все одно потрібно обережно. Дуже обережно.
Швидесенько переплавляємо їжу. Я дуже надіюсь, що мене зараз ніякий кріпер, ніякий зомбі не вб'є. Тому що я не намірений помирати. Так. Все, вже почти, почти ми переплавили два. Все. Добуваємо піч, забираємо точніше. І біжимо добувати залізо. Так, залізо. Перше, друге. А ось ще. Третє, четверте, п'яте, шосте. Так. Ставимо піч. І сюди все. Біжимо, біжимо, біжи, біжи, біжимо. О, зараз швидесенько вб'ємо. Цього ніхто не бачив. Так. Що там? Так, ложимо це все сюди. Дивимось, щоб не було мобів. Щось у мене трішки підлагав майн. Так. Так, так. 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 Ось так. Ось так. Все. Давай швидесенько, та й, та й підемо далі, далі, далі. Так, побігли далі. Шахточку десь. Так, давайте я зроблю собі зараз факел, тому що мені потрібно факела. Все, побігли.
Так. Головне не дивитися йому в очі. Якщо хто не знав, то ендермену не можна дивитися в очі. І спускатися вниз. Обережно. Так. Давайте я зараз швидесенько переплавлю та зроблю собі е, е, щит. Тому що я чую, що мене так точно вб'ють. Це щит я скрафтив. Переплутав. О, це ж аметистова жила. Тільки у мене вопрос, а як? Як мені спуститися? Добре, давайте я візьму зараз щит та спустюся. Все, вроде. Все. Так. Ну, аметисти мені зараз не потрібні. Так що навіщо я спускався, я не знаю. Давайте я підберу блоки, щоб вийти звідти.
Мені тепер потрібно йти назад, тому що там тупик, там немає куди йти. Так, добуваємо залізо. Для залізної броні та всякого другого. Так. Обережно, паркуримо. Трішки вугілля. Думаю, сюди ж і та і спускався. Чи ні? Ні. Так. Біжимо, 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 біжимо. Я... Тут немає тупика. Так, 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 тут немає його. Я дуже надіюсь, що мене зараз не вб'ють. Так, біжимо, біжимо. Шукати залізо. О, залізо. Добре. Що це було? Я не розумію, що це зараз було.
Ви розуміли, у мене... Хоча, може, у мене просто із яких модів це. Так, добре. Я зараз швидесенько добуваю залізо і валю звідси. Туди спригувати не буду. Так. Добуваємо залізо. Так. Ставимо піч. Туди вугілля та... Знаєте, я лучше ось так зроблю, тому що мені щось, моє чуття підказує, що якщо я цього не зроблю, то мені буде гаплик. Я не знаю. Я не розумію, тому що то був за звук такий. Коротше, я після відео подивлюся, що там в мене за моди встановлені. Тому що я не знаю, що це. Я не знаю. Дрес-код. Так, залізки. Так. Ще два заліза. Це, ця версія один точка двадцять один. Тут, по, по ідеї, не должно бути ніяких модів, нічого. Якщо тут не буде модових ресурсів, а іменно там, наприклад, я не знаю що. Наприклад, якісь модових ресурсів, це, наприклад, там, ну, наприклад, якісь щось з боса, що не крафтиться, якогось нового.
Хоча може, це якийсь новий, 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 но я не знаю. Також буде відео не тільки по цьому виживанню, ну, в основному буде по цьому, а також буде виживання на сервері. Я вам покажу всяке таке. Я там хор- хорошо розвитий. Також в мене є друг, який теж там грає. Я потім вас ознайомлю. Я вже почти весь в залізки. Залишається вісім, вісім заліза і все. Мабуть, на цьому я буду вже завершувати відео, коли докрафчу собі залізку. Тому що відео вже йде достатньо довго. Да, і, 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 і мені кажуть, щось підказує, що тут буде щось не так. Залишається ще три заліза переплавлюється. І все. Буде, я буду повністю в залізці. Так, останнє залізо. Так, так, так і так. Добуваємо. Добуваємо. Давайте я вийду на якусь таку поверхність. Так. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати відео. До... Ну і знову цей звук. Що ж, на цьому я буду закінчувати відео. Всім до нової зустрічі.